Брали цю драбину, гаком кидали на підвіконня, вилазили, сідали, брали і кидали на другий поверх і так вилазили туди, коли, куди їм треба.
Ага, ну, ну я зрозумів. Да.
От, тепер давайте я вам розкажу про ці машинки.
А це що таке? Щось, щось друге, типу.
А це... Та, це от схожі оті всі машини, ой, машини, вози. Тут отакі з конями.
А, типа драбина якась.
А там, да, трошки вже, як то, еволюціонували.
Ага.
От. Оце вже радянські машини.
Угу.
Вони були створені на базі ЗІС п'ять. Це тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік.
Щось таке, бугор такий зараз навіть я дивлюся в нас в цьому, то вони якісь мощніші, а це таке якесь благеньке.
Ну так. Можливо, не, не виняток, що то просто як муляж
Газик.
А,
поставлено для краси. <laughs> Та. Це тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік, це автоцистерна на триста шістдесят літрів, це взагалі ніщо, бо зараз е, для порівняння за автоцистерни на чотири тонни.
ну, да, да.
І якщо якийсь там будинок, ну, такий палає, то треба давати два ствола на захист і на гасіння, то за п'ять хвилин то і чотири тонни нема.
Ну, да.
А що таке триста шістдесят літрів, я не знаю, що вони ним гасили. От, перша машина, яка використовувала автоматичний насос, тобто вже не треба ні парової машини, ні отої штуки, а там ззаді за склом є е, насос автоматичний. Але мінусом того, що кабінка маленька.
Вже вже він за допомогою роботи двигуна машини приводив взагалі, так?
Да, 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 да. От, хлопці їздили отам на лавочках таких, бачите, вуличних, бо в кабіні міг поміститись тільки водій і, наприклад, начальник караула.
Ну тут да, тут.
Та тут двоє максимум.
От, хлопці їздили на вулиці.
Да, а це вони, ну тут ось їхні
Да, так, так.
І ззаді воно теж.
сиділи вони.
Що було дуже небезпечно зимою, тому що вони там після пожежі могли облитися, знаєте, і холодно.
Ну да, тут. Ну це ж не настояще, да? Це муляж чи ні?
Ні, це оригінал.
Оригінальне?
Так, це все оригінальне.
Ну хоча я бачу, що стекла, мабуть, це явно тут.
Ну, їх трошки підмарафетили, підмалювали, підремонтували, але вони...
Щось, щось, бо воно все таке красиве видно. Там.
Так, але вони оригінальні.
Все. Ну, саме, да.
От, е, це вже більш модернізована машина від цієї. Тобто це також автоцистерна, але в ній вже додавалась кабіна, от бачите, там ззаді є заднє сидіння, так, вони вже могли їхати, і відрізняється вона тим, що в цій насос ззаді, а тут зробили перед радіатором.
Ну. А вже місце для цих вже.
Це подивилися в американців, підглянули, зробили так само, це тисяча дев'ятсот сороковий рік, але не учли того, що в нас клімат холодніший і зимою вода просто замерзає тут.
А,
От.
і потім зробили назад, да? Ну, опять.
Так, і перестали таке робити.
Ну да, бо я ж бачу, що зараз то все теж ззаді ж воно.
Да. Да, да, да. От, це тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік, це суто рукавна машина, тобто тут перевозять тільки рукава. Вони е, зберігаються в касетах, і там був механізм, який їх розкручував і назад скручував. Зараз хлопці самі закручують.
Ну да.
От, в ній поміщалось до ста рукавів, і можна було за допомогою цієї машини прокласти гідролінію до кілометра. Тобто не завжди ж машина може під'їхати до самої пожежі, треба якось було виходити з тої ситуації.
Ну, до якоїсь водойми, типа, да, що.
Да, да, да. От, ця машина на ходу була тридцять років, нею керувала жінка, і взагалі таких машин було дві.
Одна десь зникла, а одна в нас. Ну, напевно, вкрали, я не знаю, коли.
<laughs> Та понятно.
Вот.
Я кажу, що багато музейних експонатів зникає.
Есть.
Да, да.
Я, я знаю.
От. І е, наймолодша машинка, це тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік, ГАЗ п'ятдесят один, це автодрабина.
Мгм.
Е, працювала колись у Вінниці. Е, а потім, коли висотки почали будувати, то її відправили сюди в музей, тому що вона просто не дістає. Її драбина, та, її драбина розсувається від сімнадцяти до двадцяти двох метрів, це приблизно п'ятий поверх.
Недостатньо.
Для порівняння зараз, е, автодрабини роблять по дев'яносто метрів, це двадцять сьомий двадцять восьмий поверх.
Ого, ну да.
От, це також єдиний екземпляр в Києві.
А сучасних не хотять, не, <laughs> нема куди поставити. А, ну от же сучасних.
Ні, сучасні.